Готую курдський хашлама. В каструлю вкидаю трішки сала. Сало підсмажилось, кидаю свинину такими великими шматочками. Трішки підсолюю м'ясо та перчу. Свинина підсмажилася, додаю трішки ще курятини. Додаю цибулю з часничком. Так. Потім моркву. Все викладаємо шарами. Потім додаю помідори, перець болгарський. Щоб було гарно, то можна взяти різних кольорів. Потім картопля, кабачок, знову підсолюю, перчу, накриваю це все капустою, зверху посипаю кропом. Тушкую на маленькому вогні дві години.